Українську державу. І ми всі чудово розуміємо, що шлях до миру, але справедливого миру, лежить лише через перемогу нашу. Перемогу військову, перемогу політичну, перемогу економічну. І попри те, що ми тут перебуваємо далеко від зони бойових дій, кожен з нас може зробити свій особистий внесок у загальну справу перемоги. Ви можете спілкуватися зі своїми друзями-британцями, переконувати тих, хто ще не переконаний, нагадувати їм, не давати забувати про те, що відбувається у нашій державі. Тому що перемога України – це спільна справа. І в цій спільній справі британські друзі наші відіграють далеко не останню роль. Вони надали нам вже величезний обсяг допомоги, за який ми вдячні. Але наше з вами завдання – зробити цю підтримку Великої Британії ще міцнішою. І я впевнений, що ця спільна справа – це справа кожного українця тут. І я дякую всім тим, хто постійно приходить на акції, хто долучається до всіх проєктів, які реалізуються тут у Великій Британії, для того, щоб голос України лунав, і не просто лунав, а був почутий. І я дякую нашим активістам із From Support Ukraine, London Євромайдан, особисто Наталії Равлюк за величезний обсяг роботи, який вона робить, який роблять наші волонтери для того, щоб Україна була присутня у Великій Британії. Дякую всім і слава Україні!